Дивіться вже, листя які, які пагони, які суцвіття. І треба думати, як же ж це все не втратити, бо сьогодні у нас передають до мінус двох. Тому треба провести ряд заходів для того, щоб зберегти виноград. Особисто я для себе обираю той варіант, що малі виноградики я вкрив ящиками, якісь вкрию відрами і е, накрию якимись тканинами. Схожу в магазин, подивлюся цю систему дощування, як перевірю, якщо вона буде працювати нормально, то підключу її, буду дощувати. Якщо вона не буде нормально працювати, то буду вже далі дивитися, укривати виноград е, чимось і паралельно буду розкладати дрова для того, щоб підпалити їх в критичний момент. Бо з тих чи інших причин виноград у мене і так поганенько перезимував, в основному через мене, і не хочеться, щоб заморозок забрав те, що залишилося. Зараз двадцять хвилин на дванадцяту, і бачите, яка температура, плюс одинадцять, не дивлячись на те, що день сонячний, але вітер дуже холодний, тому треба боротися за урожай, друзі. Треба щось робити. Я більш ніж впевнений, що заморозок не мине, що треба вкривати такий виноградик, чи дощувати, чи обігрівати. Боротися. Боротися, щоб щось було. Успіхів вам! Хай вас мине заморозок.